Кожне сердечко це означає кожне врятоване життя на нашому виклику. Якби ми не боялись, ми пожежники, да? то нас би тут можна було вже по пальцях перерахувати. Були істерики, були сльози, був навіть ступор. Дуже рідко трапляється такий негативний емоційний стан, але в Бродянці це було було зруйновано багато квартир. Пожежі були як автомобілів у дворі, так і пожежі квартир. Багато квартир було зачинено і, відкриваючи кожну для перевірки, тоді було страшно розуміти, що за кожними дверима, може бути хтось постраждав або, не дай Бог, вже загибло. Ми з цим щось ніколи не стикались і гасити пожежу в такому. В контексті, що ми маємо десь приривати свою роботу для того, щоб обезпечити себе, і це було досить таки напружена ліквідація. Це десь іде пересилення внутрішніх якихось там ступорів або внутрішніх якихось запобіжників. Що людина в екстремальних умовах інколи не переживає завершення фази негативних емоцій, тобто вона застрягає, десь там в квартирі. Страх це ну я так називаю, це такий запобіжник від смерті. Ми набираємося досвіду, який не можна ніде більш взяти. Ми стали в якомусь навіть моменті більш жорсткі. Я пишаюся тими людьми, тою командою, з якою я працюю, маю че з ними працювати. Це дуже стійкі люди. Коли звучить сигнал тривоги в підрозділі, то всі, хто знаходиться в підрозділі, вони одною миттю перетворюються в одне ціле, в один цілий організм, який працює ну, просто як годинник швейцарський. І ти думаєш, вау, клас, ну це козаки, оце, оце рівень. Це був приліт ракет в Солом'янському районі. Одна ракета потрапила в житловий сектор, друга потрапила, скажімо так, поруч в один з об'єктів. Виникла там масштабна пожежа, там було троє загиблих. На привики жаль, одне тіло нам не вдалося тоді знайти загиблої жінки. Була, скажімо так, складна пожежа, велика із з руйнуваннями. Тоді попрацювали і працювали, скажімо так, дуже напружено і. Повітряна тривога тоді тривала досить довгий час. І реагували на будь-які команди з боку керівництва. Нам доводилось приривати гасіння пожежі і уходити в укриття. Ну, це, це один з перших, і це досить було важко і складно саме психологічно, тому що ми до цього, ну якби ми з цим щось ніколи не стикалися, і гасити пожежу в такому. В такому в контексті, що ми маємо десь переривати свою роботу для того, щоб обезпечити себе, і це було досить таки напружена ліквідація. Ну нічого, справилися. Це була бородянка, там де загинула ціла сім'я і маленька дівчинка. Це був найважчий виклик, тому що діти... Це щось особливе, і діти не повинні гинути, та й дорослі не повинні гинути від рук ворожого сусіда. З батьками ми працювали. Бородянка була окупована 40 днів, якщо я не помиляюся, і ми зайшли нашою оперативно рятувальною групою в Бородянку на наступний день після розмінування і працювали з родичами тих загиблих, які були в підвалах будинків. Тіла, решта тіл діставали, ідентифікували, і родичі чекали якихось, якоїсь інформації. Це було важко тим, що звичайна надзвичайна ситуація, звичайно, можна так і назвати. Це вибух, відразу приїхали рятувальники, відразу дістали тіла протягом п'яти годин, там чи більше, менше, залежно від ступеня надзвичайної ситуації, від складнощі робіт. Родичі одразу отримали тіло, попрощались, вони розуміють, що відбувається. В Бородянці вже так не було, тому що 40 днів була окупація, і тіла знаходились там. Родичі не знали, живі чи не живі, їхні близькі, тому їхній емоційний стан був надзвичайно виснажений, дуже складний. Були істерики, були сльози, був навіть ступор. Дуже рідко трапляється такий негативний емоційний стан, але бородянці це було, трамплялося нам. І ми вже працювали з тими негативними емоційними станами. Які ми бачили у людей прильот, який пов'язаний з падінням ракети в житловому секторі. Тоді, коли було зруйновано багато квартир, пожежі були як автомобілів у дворі, так і пожежі квартир. Багато квартир було зачинено. Це десятиповерховий житловий будинок, і два під'їзди, задіяно лише два підрозділи і відкриваючи кожну для перевірки, тоді було. Страшно розуміти, що за кожними дверима може бути хтось постраждалий або, не дай Бог, уже загиблий. Це була така важка пожежа, тому що ти розумієш просто масштаб, ти розумієш, скільки зараз задіяно людей, скільки сил та засобів, а все надо, все потрібно робити оперативно, тому що є і задимання по самих сходових клітинах, і задимання в помешканнях, і треба діяти швидко. А це десятиповерховий житловий будинок, і два під'їзди. А задіяно лише два підрозділи, чотири, скажімо так, пожежно-рятувальних відділення. І е, треба було чітко вибудувати алгоритм дій так, щоб, скажімо так, в цій статистиці не з'явилася е, графа загиблі. Слава Богу, всі тоді були вижили. Бойовий одяг, на яку, ну, який ми ну, безпосередньо надіваємо на наші виклики. Тут знаходиться бойовка, бойова куртка, штани, наші каски і хайкси, бойові боти. Якщо ми виїжджаємо десь в повітряну тривогу, ми обов'язково вдягаємо бронежилети, вони у нас тут всі, і каски кевларові. Без цього у нас ну ніяк ці виїзди не проходять, бо у нас наша безпека це ну понад усе. Як швидко ви маєте це одягнути? У е, нас е, хвилина часу. Боялись, ми пожежники, да, то нас би тут можна було вже по пальцях перерахувати. Страх це, ну, я так називаю, це такий запобіжник від смерті. Тобто, якщо ми не будемо боятися, а будемо, як скажемо, неадекватно реагувати на ситуацію і йти туди, куди ну, просто наднебезпечно, ну, ми просто всі тоді загинемо і на цьому все залишиться. Це десь іде пересилення внутрішніх якихось там ступорів або внутрішніх якихось запобіжників. Коли має людина зайти, ну, просто в да, адекватній ситуації, горить квартира, люди з будинку виходять, а ми туди йдемо. Ну, пересилюємо, страх? Так, пересилюємо, але ми його пересилюємо для виконання своїх робочих обов'язків, для того, щоб ми могли чітко і якісно виконати свою роботу. Кожне сердечко це означає кожне врятоване життя на нашому виклику. Якщо ми когось врятували за допомогою саме цього автомобіля, ми наклеїмо сердечки. От. І в принципі, воно так ну, дає надію на краще чомусь. І, ну, дуже приємно мені дивитися навіть особисто на це. А поки що це на цій машині, От. тому що ну, за допомогою її дуже часто когось рятують, витягують, так як це автодрабина, так що вона далеко може дістати. Ні, навколишня обстановка на мене ніяк не впливає, якщо на мене не впливають фізично. І мені, якби, якби це не буде звучати цинічно, абсолютно однаково. Хто там родичі, близькі, хто там поруч знаходиться з нами, я зосереджений на своїй роботі. Вже після цієї всієї історії, там вже, коли це все вже ліквідовано, коли вже люди прийшли на місце, да, вони вже дізналися, наприклад, не дай Бог про загибель когось з близьких. І якщо мені зададуть питання, там В якій кімнаті було, там, ну, знайдено тіло там, або ще щось. Я на ці питання відповім, але не більше того. Розповідати, в якому стані, там, чи на тілі були там, якісь опіки і так далі. Ну, тобто якісь подробиці я буду приховувати від родичів. Нам завжди кажуть, що ти можеш зробити, якщо в людини загибли родичі або вона втратила своє житло. Як ти можеш заспокоїти? Вона вже зазнала втрати. І для чого взагалі екстремальні психологи? Тоді відповідаю на це запитання ще одним запитанням: навіщо людині потрібна швидка допомога чи реанімобіль, коли є загроза втратити життя? Можна ж записатись до терапевта. Людина в екстремальних умовах інколи не переживає завершення. Фази негативних емоцій, тобто вона застрягає десь там в квартирі, проте вона вийшла живою, але застрягла квартирі і не звертається до психотерапевта та до психолога, що заважає її потім ефективно функціонувати. Вона себе почуває не емоційно не, негативно та недобре. Коли ми приїжджаємо в наші виклики і бачимо людину, яка зазнала втрату. То є певний алгоритм дій, який ми напрацювали вже в період війни, та ще до повномасштабної війни. Перше, що ми повинні зробити, це зрозуміти, хто є родичі, та люди, які люди зараз потребують максимальної уваги. Це ті люди, які можуть проявляти якісь стани негативні, такі як плач та істерика, або ті, хто навпаки замкнулися. Коли ми підходимо до людини, то представляємось, називаємо своє ім'я та запитуємо, чи потрібна їй якась допомога та підтримка. Часто люди кажуть, ні, не потрібно, але будьте поряд, і їм буде потрібна якась інформаційна допомога. Часто таке буває. Інколи людина хоче нам виговорити. Виритися, та вона плаче. Ми не кажемо не плач, не кажемо заспокойся. Бо це буде означати, що ми її емоції нібито знецінюємо, ніби кажемо, чому ти зараз себе так поводиш, ніби, ніби твої емоції є недоречними. Тому такі фрази ми ніколи не кажемо. Ми навчилися працювати, скажімо так, в більш екстремальних умовах, чи вони в нас і до цього були екстремальні, вони зараз, можливо, стали десь на рівень вище. Ми набралися досвіду. Причому я б сказав, би, що ми набираємося досвіду, який не можна ніде більш взяти. Ми стали більш згуртовані, ми стали цінувати той час. Який нам необхідний для виконання роботи. Тому що, як вам пояснити, коли прильоти, коли триває повітряна тривога, ми намагаємося дуже швидко, чітко зробити свою роботу, якомога швидше поїхати з місця, щоб уникнути якихось повторних уражень і якихось травмувань серед особового складу. Ми стали в якомусь навіть моменті більш Жорсткі, жорсткі саме до, ну, якась ненависть у нас присутня до тих, які як не крути, вони військові, ті, що запускають всілякі БПЛА, ракети, це, це військові, да, це країни-агресора, це ворог наш, але вони військові, вони прекрасно розуміють, що те, що вони запускають, воно кудись прилетить. І коли ми вже ліквідовуємо наслідки, не дай Бог наслідки там ще загиблими або травмованими, Ну, ми не добира... почали не добирати слів саме до лю... людей, не людей. Пігодогів, як я на них кажу, з нашої сусідки неадекватної країни, Да? От те, що змінилось. Ми раніше працювали в екстремальних умовах, але це було значно рідше, а зараз ми стали стійкішими, витривалішими. Ми почали. Розуміти, що ми маємо цінувати, ми можемо, не маємо, ми нікому нічого не винні, але ми цінуємо вже якісь прості речі кожен день без тривоги, не відкладаємо на потім. Тобто люди змінилися, по собі можу це сказати. Звучить два дзвіночка вже після чергування, що чергування здане, і всі можуть бути вільними. Ти думаєш, власно, класно, що кожен повернеться до своїх, там, додому, живим, неушкодженим, без якихось там негативних наслідків під час цієї роботи, яка кожен день це різні виклики, різний день. І в світі не було жодної надзвичайної ситуації, близнюків. Це в світі, в цілому світі. Кожна пожежа це щось різне. Різний виклик, різні масштаби, різні наслідки і різне до цього ставлення. Я пишаюся тими людьми, тою командою, з якою я працюю, маю честь з ними працювати. Це дуже стійкі люди. І вони пере, ну, переповнюють емоції, переповнює гордість за них.